Еще раз, Истратов Василий Николаевич, первый заместитель исполнительного директора фонда «Русский мир». Могу третий раз представиться?
Записать интервью. У нас просто потом еще одна съемка. Мы буквально
Я понимаю, что, в общем, на меня у вас три минуты.
<laughs> Ну,
а может, и не надо тогда.
Болгарський центр, польський центр, італійський центр. Через тиждень ми відкриваємо китайський центр. І е, університет в даному е, вигляді і в даному е, разі, можна сказати, поза політикою. Ми відкриваємо цей центр як культурологічну акцію.
Я зрозумів, а там висить герб Російської Федерації. Це нормально, як ви вважаєте, в українському університеті?
В українському університеті у нас дуже багато різної символіки є. І е, це ми дійсно співпрацюємо в цьому плані, в тому числі з Генеральним консульством Російської Федерації.
А на яких умовах надається приміщення? Це оренда чи це безплатно? Як ви?
А справа в тому, що е, російська сторона надає нам е, дуже великі пільги стосовно підключення до електронних баз російських бібліотек. Причому не тільки на російській мові, а на всіх мовах, які присутні в їх бібліотеках. І е, е, трафіки електронні, а далі надання літератури, все це надається безкоштовно. Тому ми, ми, да, вони безкоштовно.
вони вам безкоштовно, А ви їм в обмін надаєте приміщення.
а ми, а ми Представляємо площу для розміщення культурного.
Тобто це бартер, можна так сказати, да?
Це договір про співпрацю.
Mm.
Отак було правильно.
Тобто фактично на безплатній основі, якщо я правильно зрозумів.
Ну, я, якщо ви так трактуєте, я ще раз поясню, якщо ви не зрозуміли.
Ну, я...
І дуже просив би, щоб це не викреслювали з вашого репортажу і з е, е, того, що ви розмістите на сайті. Ми не займаємося політичною агітацією і пропагандою.
А ви пропустите студентів туди, чи тут якась виборочна, якби одних пускають, інших не пускають?
Я Студентів, безумовно, ми пропускаємо.
Угу.
І у мене прохання не перетворювати це в політичну
Безумовно, ми, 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 ми пояснимо, чому, чому ми,
Якщо ви нам дасте слово.
Зараз вони можуть туди Ну, пішли, все.
Так, да, безумовно. безумовно. Але у мене прохання не перетворювати це в політичну.
Все буде нормально.
Приїхав в університет зустрітися з друзями,
угу.
поспілкуватися.
Запросимо, запросимо.
Для спокойствия души я просто хотела их забрать в фонд библиотеки, пока оставить.
Я розумію, що це цінна річ, але я все ж таки залишу свою власність при собі.
Студенти, колеги, Мы начинаем церемонию открытия Русского центра в Одесском национальном университете. Я хотел бы сегодня приветствовать всех наших гостей и сказать о том, что открытие этого центра – знаковое событие для нашего университета и, я бы сказал, для региона и для города. А вы знаете, что развитие наш регион
Ну зачем вы это
Каждый имеет право на протест.
с русской культурой. Многие выдающиеся представители Одессы стали классиками с нашим студентам. Прикоснуться, еще раз повторяю, к великим пластам русской культуры. Возможности учебной работы, получения дополнительных знаний для наших
Да, что вы делаете?
Браття українці, усміхнеться доля.
Что вы делаете?
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я викладач, який тут працює. А хто ви такий?
Вы мешаете.
Хто ви?
Кто вы такой, представьте?
Вы мешаете.
Кто вы такой, представьте? Вы сотрудник русского консульства? А какое вы право тут имеете руки распускать?
Планы и деятельность – это часть деятельности соответствующего университета. Поэтому вот то, что будет делать университет на, на, на территории, которой продолжаем э, сотрудничество со всеми нашими центрами.
Не только в русистику на Украине, но и в русистику на мировом пространстве. Сейчас кафедра русского языка проводит многочисленные
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться Доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, браття козацького роду!
Слава Україні!
Героям слава!
Ребята, извините,
Слава, но вы этому хору проигрываете, репетируйте.
Тяжело настроиться. Мешаете петь хор. Ребят, мы работаем.
За які гроші? Так, ребята, кто хотел со мной поспілкуватись разом з
У нас очень много так называемых на нашем языке тематических русских словарей по изучению тех или иных русских. Русский язык для взрослых, русский язык для детей и несколько книг великолепных по естествознанию не только
В первую очередь инспирированная, інспірована службами. Вона несе, да, вона прикривається російською культурою. Тут складна ситуація, але вони наступають.
Це третій курс. Я, як, будемо дивитися, що вони будуть робити, якщо вони почнуть робити пропаганду і так далі. І саме для цього вони і створені, щоб робити цю пропаганду. Ми будемо на це реагувати і писати листи, і доб'ємося того, щоб цей центр було знято і закрито.
Треба розвивати українську літературу, треба пропагандувати українське слово, тому що ще в минулому році на рекламних щитах міста Одеси ми бачили «Да здравствует русское слово», «Велика и могучая Русь» і жодного прикладу з творів Шевченка, Лесі Українки та Франка.
Вони вирішили, от вчора їх приготування, коли я сидів у бібліотеці, у них було таке, що буде хор, буде посол, все буде гарно, і буде угощення, оце їх російське, вони будуть спілкуватися і так далі. І ми виступили, це дуже важливо, що тут не було партії якихось. Це були чисто українці, які прийшли на протест громадянське суспільство і сказали, ми не хочемо цього російського світу в нашій державі, в нашому університеті. Хочете, відкривайте десь на Філіппінах, нам все одно. В Україні ми не хочемо.